Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан, і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали «КІНОСМАК». У цьому відео говоримо про нові мелодрами та романтичні комедії дві тисячі двадцять четвертого року, що вже вийшли в українській озвучці, а точніше про топ десять фільмів у цих жанрах за рейтингом ай ем ді бі. Перед початком маленьке, але разом з тим важливе прохання. Тицніть вподобайку цьому відео, поділіться посиланням на нього та підпишіться на канал. Все це допомагає каналу розвиватися і мотивує мене створювати для вас новий якісний український контент. Шалена дяка вам за підтримку і поїхали! На десятому місці топу розташувалася романтична комедія «Ірландське бажання» від Netflix зі скромним рейтингом у п'ять цілих дві десятих. У центрі сюжету стрічки Менді, яка збирається на весілля до своєї подруги, що одружується з хлопцем, який є мрією самої Менді. Дівчина не хоче поплюжити такий важливий день у житті близької людини та вирішує їхати до Ірландії, де відбуватиметься весілля. Але перед цим загадує бажання знайти нарешті своє кохання та наступного разу гуляти на своєму весіллі. І вже наступного дня вона прокидається у якості нареченої. І саме ця дивна подія допомагає героїні зрозуміти щось важливе. Що сказати, чергова романтична стрічка, у якій Ліндсі Логан, що грає тут головну роль, намагається відновити свою вщент зруйновану проблемами з наркотиками та алкоголем кар'єру. І ось після романтичної комедії з нею «Незабутнє Різдво» виходить наступна «Ірландське бажання». Ось таке воно нове екранне життя у минулому суперстар. До того ж у всіх розуміннях. Впізнаєте? Дев'ята сходинка дістається знову ж таки фільму від Netflix «Гравці» з рейтингом п'ять цілих сім десятих, що розповідає історію спортивної журналістки Мак, яка разом зі своїм найкращим другом Адамом займається розробкою та плануванням побачень. Але одного разу дівчина закохується в одного зі своїх клієнтів, і все її життя летить шкереберть. Ця стрічка точно зацікавить прихильників серіалу «Люцифер», адже одну з головних ролей тут виконав Том Еліс.
It was about being with the people who get you.
You guys are psycho. Ride or die, but psycho. She's not wrong.
Восьме місце посідає стрічка «Апгрейд», рейтинг якої складає наразі шість цілих одну десяту. Дівчина на ім'я Анна – стажерка у фірмі, що займається аукціонами. Одного разу керівник, помітивши непогані здібності новенької, бере її з собою на укладання угоди до Лондона. Дівчина летить першим класом і знайомиться у літаку з таким собі Вільямом. Між ними одразу зароджується симпатія. Ба більше, хлопець навіть знайомить Анну зі своєю мамою. І все б нічого, якби дівчина під час знайомства не видала себе за директорку тої фірми, коли насправді вона лише стажерка. Тож сюжет цього кіно доволі знайомий. Бідна дівчина видає себе за багату, щоб познайомитись з заможнім хлопцем, а потім не знає, що робити з цією брехнею і намагається викрутитись з ситуації. Головну роль Анни у фільмі виконала актриса Каміла Мендес, найбільш відома за роллю Вероніки Лодж у серіалі «Рівердейл».
You're a New Yorker, and being a New Yorker means that you fight every single day. Rocky Balboa said that.
Isn't he from Philly?
He moved there from Brooklyn.
Сьоме місце дістається стрічці у жанрі романтично-комедійного горору «Ліза Франкенштейн» з рейтингом шість цілих одна десята, що є режисерським повнометражним дебютом Зельди Вільямс, дочки актора Робіна Вільямса. Сценарій до фільму, до речі, написала Діабло Коуді, яка у дві тисячі восьмому році отримала Оскар за свій сценарій до стрічки «Джуно». Назва нового кіно дає зрозуміти, що сюжет буде перекликатися з романом Мері Шеллі «Франкенштейн». І це насправді так, але не повністю. Пані Коуді інтерпретувала його таким чином, що він об'єднав у собі елементи роману та історію життя самої письменниці. Тож у фільмі йдеться про дівчину Лізу, яка втратила матір, і ця подія важко вплинула на неї в психологічному плані. Вона стає відлюдьком та майже увесь свій вільний час проводить на кладовищі, де читає книжки біля однієї з могил, яка їй сподобалась. Одного разу під час грози з тої могили повстає хлопець-покійник і приходить прямісінько до Лізи додому. Ось так і зав'язується їх дружба. У попередньому кіно, про яке я розповідав, у головній ролі була Каміла Мендес з серіалу «Рівердейл». У цьому ж ще одна зірка звідти – актор Коул Спроус, Джагет Джонс з «Рівердейла» та хлопець-мрець у кіно, про яке говоримо. А роль Лізи зіграла у фільмі Кетрін Ньютон, відома своєю роллю Кессі у стрічці «Людина-мураха та оса Квантоманія».
I could get the clink for life or the electric chair, but I don't want to die a virgin.
На шостій сходинці розташувалась стрічка «Мармелад», що є британським романтичним трилером з рейтингом шість цілих одна десята. Хлопець на ім'я Барон потрапляє до в'язниці за пограбування банку. Там він розказує сусіду по камері свою історію. Ми дізнаємося, що він працював на пошті і доглядав за хворою мамою, але грошей не вистачало. Одного разу він зустрів чарівну дівчину з дивним ім'ям Мармелад, яка підговорила його пограбувати банк. Провернувши цю справу, парочка розділила гроші і втікла від поліції у різні боки. Барона впіймали, а Мармелад вдалося сховатися. Тепер хлопець має втекти з в'язниці, щоб відшукати свою кохану Мармелад. Натомість його сусід по камері виявився бувалим в'язнем, якому вже не раз вдавалося організувати втечу з місць неволі. Тож хлопці одразу беруться розробляти план втечі. Подейкують, що це досить веселе кіно з цікавим фіналом, головною зіркою якого є актор Джо Кірі, що здобув світову популярність після виконання ролі Стіва у фентезійному хітовому серіалі «Дивні дива».
Друзі, попереду п'ятірка кращих. А до того, як до неї перейти, я розкажу вам, де можна швидко дізнаватися про вихід новинок кіно та серіалів в українській озвучці. У телеграм-каналі «КІНОСМАК», на який ви можете підписатись за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі відео. До речі, там також публікую підказки, де саме можна всі ті новинки переглянути. Друзі, шалено дякую усім, хто підтримує КІНОСМАК донатом. Якщо у вас є можливість і бажання це зробити, ви можете пригостити мене кавою за ку ар-кодом на екрані, яка точно допоможе мені бадьоріше монтувати нові відео для вас, або задонатити будь-яким іншим способом за посиланнями в описі. А ваші вподобайки, розповсюдження посилання на відео, підписка на канал та довжелезні коментарі – це також суперважлива підтримка. Шалена дяка вам за неї. Нехай квітне український Ютуб.
Відкриває п'ятірку кращих стрічка «Люблю тебе ненавидіти», рейтинг якої сягнув шість цілих однієї десятої. У центрі сюжету тут Бі та Бен, що познайомились ще у студентські роки, сподобались один одному, але їх перше побачення стало суцільним кошмаром та призвело до ворожнечі довжиною у багато років. І ось одного разу вони зустрічаються на весіллі своїх друзів і в обставинах, що склалися, змушені зображати закохану пару. Ну, зрозуміло, такий собі заюзаний сценарний хід, коли від ненависті до кохання один крок. Але мене, власне, могла б змотивувати до перегляду цієї стрічки актриса, що виконала тут головну роль, Сідні Свіні, яка може бути вам відома за своїми ролями у серіалах «Ейфорія», «Білий лотос» та «Оповідь служниці».
One might be in you.
I'm good.
It's probably a better way to check than what I did.
It's a bad idea, right?
На четвертому місці опинилась драматична стрічка «Думка про тебе» з рейтингом у шість цілих чотири десятих, що розповідає історію сорокарічної матері-одиначки Солен, яка разом зі своєю дочкою-підлітком відправляється на фестиваль Коачелла, де зовсім несподівано вона знайомиться з солістом бойсбенду, двадцятичотирьохрічним Гейсом. Стрічка заснована на одноіменному романі Робін Лі. Головні ролі в ній виконали Енн Гетевей, яка є суперзіркою з часів її ролі у культовому «Диявол носить Прада» дві тисячі шостого року, та Ніколас Галіцин, британський актор, який тільки набирає популярності. Нещодавно з ним у головній ролі вийшов міні-серіал «Мері та Джордж», де його партнеркою по зйомкам стала крутезна Джуліана Мур. Друзі, ми добралися до трійки лідерів, і бронзова сходинка топу дістається біографічній стрічці «Прісцилла», що заснована на книзі Прісцили Преслі Больє тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року «Елвіс та я», у якій авторка доволі відверто розповіла про своє життя з королем рок-н-рола. Кому ж дісталися такі відповідальні ролі? Адже достовірно і талановито зіграти всесвітньо відомих постатей – то діло відповідальне. Отже, у ролі Елвіса тут справжня зірка, що сходить, і за сумісництвом краш мільйонів.
Джейкоб Елорді. Яскраво засвітившись у серіалі «Ейфорія», хлопчина активно почав зніматися у повному метрі. З останніх його робіт суперпопулярний «Солтберн». Хештег з назвою цього кіно більше мільярда разів запостили у Тіктоці. Роль самої ж Прісцилли дісталась акторці, яку навряд можна назвати відомою. Звати її Кейлі Спені, і ви могли її помітити у фільмі «Тихоокеанський рубіж два» та серіалі «Розробники». Ну а щодо режисерки, то тут все суперзірково. Дочка відомого режисера Френсіса Форда Копполи Софія Коппола дебютувала у кіно тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а вже у дві тисячі третьому отримала Оскар за фільм «Труднощі перекладу».
I want a life of my own.
Срібну сходинку топової десятки посідає франко-бельгійське кіно «Смак пристрасті» з рейтингом сім цілих п'ять десятих. Стрічка отримала приз Канн за режисуру та була заявкою від Франції на Оскар, але не потрапила до шорт-листа. Режисером фільму є француз в'єтнамського походження Чан Ань Гунг, а головні ролі тут виконали неперевершена Жульєт Бінош, володарка п'ятнадцяти кінопремій, у тому числі Оскара за роль у фільмі «Англійський пацієнт», акторка, яка відзнялась у більш ніж шістдесяти стрічках, серед яких, наприклад, «Шоколад» та «Три кольори синій», і Бенуа Мажимель, якого ви могли бачити у фільмах «Піаністка» та «Після мене». Кухарка Єжені вже двадцять років працює на відомого кулінара Додена Бофана. З часом гастрономічна співпраця та взаємне захоплення переростають у романтичні стосунки. І це кохання надихає їх на створення гастрономічних шедеврів, які вражають навіть найвідоміших кухарів світу. Це красиве, стильне, вишукане кіно для справжніх кіногурманів. Тож, звичайно, КІНОСМАК радить його до перегляду.
Pourquoi vous n'êtes jamais à table avec nous?
Je converse déjà avec vous à travers ce que vous mangez.
Eugénie? On ne sait pas de quoi souffre Eugénie.
Je me sens parfaitement.
Mais vous ne vous êtes jamais eu.
І нарешті переможець. Перша сходинка топу. Золото десятки кращих дістається фільму «Суперники», рейтинг якого сягнув сім цілих п'ять десятих. У центрі сюжету тут колишня тенісистка Таша, що тренує свого чоловіка Арта, який переживає не найкращі часи після низки поразок. І ось наступний турнір, де його суперником стає давній знайомий Патрік, який, власне, не просто знайомий, а у минулому кращий друг Арта та екс-коханий Таші. Зрозуміло, що пристрасті у цьому трикутнику швиденько накаляються. Що може змотивувати переглянути це кіно? Як на мене, це перш за все, а от і ні, не Зендая, яка виконує тут головну роль, а режисура Луки Гуаданьїно. Цей італійський режисер є володарем великої кількості кінонагород і відзняв такі фільми, як «Назви мене своїм ім'ям» з Тімоті Шаламе та Армі Гаммером, «Суспірія» з Джакотою Джонсон та Тільдою Свінтон та романтичний фільм жахів, знову ж таки з Шаламе, цілком і повністю, за який режисер отримав Срібного лева у Венеції. Ну добре, все ж згадаю про Зендаю. Вона грає у стрічці роль Таші. Актриса наразі є світовою зіркою категорії А.
Яскраво стартувавши у серіалі «Ейфорія», вона продовжила реалізовуватись на великому екрані. Новий статус за нею закріпили роботу у двох частинах епічної «Дюни» Дені Вільньова. Як на мене, Зендая шикарно зіграла у першому сезоні «Ейфорії», а ось далі щось пішло не так. Її гра стала натужною і якоюсь неорганічною, але це, звичайно, тільки моя думка. А що думаєте ви? Пишіть у коментах.
I'm taking such good care of my little white boys.
Друзі, ось такою наразі є десятка кращих фільмів у жанрах мелодрами та романтичної комедії. Чекаю у коментах на ваші відгуки про ці фільми, а може і про інші фільми цих жанрів, які не потрапили до топу, але які, на вашу думку, заслуговують уваги. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка вам шалена за перегляд та до зустрічі у нових відео.